Володимир Рюмін. Джін Елі Вітнея. Розділ 13. Камінь, кинутий у воду, робить на її поверхні кружки, що розходяться геть від місця, де той камінь упав. Так само і винахід Вітнея призвів до нових винаходів, і їхня кількість збільшувалась щороку. Винахід бавовно-очисної машини спричинився до розвитку бавовняної промисловості. Бавовняна промисловість сприяла поступу машинобудівництва, що змусило виробити нові методи в металургії. Брама й Моделей винайшли ткацькі верстати. Рістон відкрив гартування чавуна. Той же Брама придумав міцний гідравлічний прес. Жакард удосконалив свій визначний ткацький верстат. По землеробських країнах постали промислові підприємства і вже в 1798 році почали виробляти бавовняну мануфактуру. На світ прийшла нова велика сила – сила технічного знання. З 19 віку настав незначний досі розвиток цієї сили. Парові машини все частіше ставали за рушіїв по фабриках і заводах і вже прозвали нове століття – століття пари. Вони почали випробувати, встановляти в ці рушії на візки, сподіваючись, чи не посуватимуть вони по рейках, улаштовували мотори й на кораблях, що плавали річками й морями. Америка виростала та зміцнювалась. Територія Сполучених Штатів збільшувалась і сягала геть далі на південь і схід. У 1812 року, коли старий Мюллер, що так пишався з Вітнеєвої фабрики, вже давно спочивав на кладовищі Нью-Хевена, фабрика виправдала ту мету, заради якої її побудували. Цього року між молодою республікою та її колишньою метрополією розпочалася війна. Хоч і прихована вона точилась ще тоді, коли Англія почала змагатися з Наполеоном. Півострів Флоріда, що Англія його охоче перебрала до своїх рук, прилучився до Сполучених Штатів. Через це почалася англо-американська війна. Воювали здебільшого на території Канади. Американцям не дуже щастило. Всі їхні заміри пройти вглиб країни відбивало населення і англійське регулярне військо. Всі їхні заміри пройти вглиб країни відбивало населення та англійське регулярне військо. Англійці не лише боронилися, вони сміливо наскочили на нову столицю Америки Вашингтон і забрали там дуже багато здобич. А лише під Новим Орлеаном в Луїзіані американці виграли єдину значну битву. Після цього бою англійський десант, розбитий до пня, втік до своїх кораблів і втратив понад 2000 чоловіка. Але це була битва з непорозуміння. Обидва війська, що стрілися на кривавому бойовиську 8 січня 1815 року, вже не знали, що вже в грудні Англія та Америка підписали мирну угоду. Коли б існував телеграф, він би зберіг життя 2000 людей, але телеграфа тоді почали користуватися лише в 40-х роках того ж століття. Вітней помер, і його фабрика перейшла вже до його дітей, у той час уже не молодих. Саме ж поміж півднем і північчю сталася громадянська війна, і виробництво рушниць, що заснував Вітней, допомогло півночі перемогти південь.
Рабовласництво ніколи не було популярне по північних штатах, і на початку XIX століття там нараховували щось тисяч 100 рабів, тоді як на південних було як більше ніж 1,5 мільйони. Таке явище, певне, сталося через велику різницю природних господарських умов південних та північних штатів. По просторих рівнинах півдня панувало землеробство. Досить було фізичної та людської сили і найпримітивнішого знаряддя праці обробити кукурудзяне поле або бавовникову чи тютюнову плантацію. Навпаки, північні штати, де клімат був куди суворіший, а по горах знаходилося багато рудень, багато сприяли промисловості, там навіть найм'язистіші руки не мали зробити нічого без машини. Великі колоніяльні держави Європи, шукаючи джерела прибутку, почали торгувати муринами і 1720 року вперше привезли їх до Північної Америки. З вище згаданих причин рабовласництво там не прищепилося, але згодом трошки пізніше квітло на півдні. На відсталім півдні, де панувала первісна форма господарства, і на передовій півночі, де перестанно пішла вперед, виявилися протилежні інтереси, що спричинилися до таємної, а згодом вже до відвертої ворожнечі. Визволившись з-під панування англійців, промислова північ не мала користи конкурувати з промисловості Англії та інших країн. А щоб забезпечити власний розвиток, на півночі виробляли так звані протекційні закони. А ці закони, в свою чергу, перешкоджали ввозити до країни вироби чужої промисловості і сприяли розвою власної. А на півдні, навпаки, власної промисловості майже не було, а промислові вироби доводилось діставати з-за кордону, і торгівля з конкуренція з ними давали пожиток та можливість купувати крам у тій країні, що продавали дешевше. До того ж, через дешевий рабський труд на півдні, порівнюючи легко набували багатство. На півночі промислові підприємства вимагали багато винахідливості й праці, тому там не так легко наростав капітал. Отож, боротьба протилежних інтересів створила напружені стосунки між північчю та півднем, а згодом же викликала війну. Людність півдня намагалась послабити силу північних штатів. Вона вперто боролася проти північної системи та охороняла власне виробництво й обмежувала вплив чужоземного виробу. З свого боку, північні штати силкувалися послабити південні штати і вимагали від них спершу обмежити, а потім знищити рабовласництво. Ця боротьба, що тяглася протягом десятиріч, часом набувала своєрідних форм. На початку боротьби північні та південні штати нарахували майже однакову кількість людності, а тому мали однакове число представників по державних органах. Коли ж до федерації прилучали новий штат, постало жорстоке змагання, чи мав бути той штат рабовласницьким або аболіціоністським, тобто штатом, де б не було рабовласництва, і чию лінію мусили посилити представники нового штату – лінію півдня чи півночі.
Наприкінці першої половини XIX століття Каліфорнія, що знаходилась на півдні, ввійшла до федерації. Південь відчував радість перемоги. Представники нового штату мали дати перевагу півдню на державному апараті. Проте в Каліфорнії знайшли золотий пісок, і люди з півночі сунули туди масами. Вони принесли з собою методи технічного і промислового розробітку багатств і критичне ставлення до рабовласництва. Нарешті цей південний штат перетворився на аболіціоністський. Обуренню плантаторів не було дію. Краю. Як в південному штаті собака Мурин має такі ж самі права, як і білі? Обурювались нащадки Дзірті та Круелів. Отже, туди повтікають всі раби з наших плантацій. Під впливом рабовласників Конгрес змусив в цьому питанні поступитися. Видали закон, за яким власник втікача Мурина міг переслідувати його по всій території навіть по вільних штатах. Ні законодавці, ні рабовласники, що вплинули на цей закон, не передбачили, до чого це може спричинитися. Наслідок був досить несподіваний. Людність півночі не звикла до таких видовищ, як полювання на рабів, на взірець того, що змальовано на початку цієї книжки. Такі видовища викликали велике обурення серед широких кіл суспільства. Усупереч закону мешканці переховували в себе втікачів, як колись Вітней і Клара в Мюллербергові. Політична боротьба супротивників і прихильників рабства, ускладнена через розбіжність економічних інтересів, набула такої гостроти, що обидві партії 1851 року вхопилися за зброю. Південь постав, щоб боронити свої святі права, а північ – щоб покарати повстанців. Англія ретельно допомагала півдню, що був економічно пов'язаний з колишньою метрополією. Щастя перемінно переходило з одного до іншого табору. Але взагалі та війна була і довша, і кривавіша, ніж визвольна війна. Південь та північ втратили щось з мільйон людей. Південні бавовняні плантації знищили, і економічна сила півдня підупала. Останні зусилля півдня зламали, і 9 квітня 1865 року генерал Лі капітулював зі своєю армією Гранту та Джакертон, 27 квітня Шерману. Феодальний лад загинув без вороття, і Сполучені Штати тепер оберталися на капіталістичну індустріальну країну.